А ти думав?
Просто у нас молодіж не одно що не розуміє, що то буває нормально, а буває, що раз та й нема.
Тут робиться сир.
Є, наші, бо тут хлопці ще один до другий пішов.
Трьох чоловік.
Ну, а він має тут регулярно.
Я знаю.
Власне видно, а?
Я знаю, я ж тут. Я з 16-го року тут бо я з цим Сережкою Сосинським.
Ну, видно.
Щось подібне.
Члан злетів. Ай, блядь, ой.
Я так опасно.
А чого я не пам'ятаю? Вірую.
А мушу так вам притиснутися, бо там.
Та я бачу схил якийсь.
Щоб там. Бо мені то не страшно, а вам з тої сторони.
Дай Боже.
Трохи обтраскали машину. Але це звичайна річ.
Сиди там.
Що ж, приїхали на місце. Трохи мало пива взяли. Але нам головне попікати.
Чую, Юрко, чую я. Що буде робити? Будеш видіти, я тобі кажу.
Що ж, зараз хочемо трошки пообідати. Ось там є власна міні-сироварня. І видніється буц. І зараз будемо гамцити теж. О, киш, киш, киш.
Ну, а тарілок не дали?
Йо, даю, даю.
Та ти що, як гарно.
Так, дивися, це вже все чисте.
Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні перша серія довгоочікуваної експедиції під Говерлу. Хто за нами слідкує, мабуть, пам'ятають, що кілька років тому у нас виникла ідея один раз в рік на кілька днів вибиратися далеко в гори. Сюди добратися доволі таки проблематично.
Ми, використовуючи нашу машину, все-таки добралися до місця, хоча я думав, що ми не доїдемо. Тим не менш, ми на базі, ми розпочинаємо сьогодні пошуки. Сьогодні скорочений день, тому що половина часу пішла на добирання. А зараз пообідали і розпочинаємо наш перший день пошуків неподалік Говерли. Що ж, дякую всім, хто підтримує наш канал. Ми розпочинаємо. Вам гарного перегляду. Ох, друзі, погляньте, яка тут краса, це просто щось неймовірне. Поки що розпочинаємо пошуки з поля. І погляньте, один із перших сигналів. І видніється фляга. Я по ній ось тут трошки вдарив, ну це стандартно, цього року в мене щось щастить з цим. Насправді, тут дуже багато цих каменів, погляньте. І направду важко. Але ось видніється. Яка краса. Клас. Перша знахідка. Зараз спробую її вийняти і вам обов'язково покажу. Тож, ось і пройшло кілька миттєвостей, я підважив. Ага. Це стаканчик. Я думав, що буде фляга, якщо чесно, але стаканчик це теж, погляньте. Австрія, верки. Я легенько стукаю, не хвилюйтеся. Так, нічого немає, але погляньте, який стан. Це просто щось неймовірне. Погляньте, на фоні ось таких величних Карпат і є перший артефакт. Клас. Стан просто бомба. Дуже гарний. Клас. Ну все, початок покладено. Так, поруч купаю ще один сигнал. Я не знаю, що це, поки що так показалося. Якась труба. Ага. Це така трубка від сигнальної ракетниці. Часто такі попадаються. Ось і мені потрапило. Товариші, ну і як без королеви Першої світової війни, саперної лопатки. І тут попадаються. Правда, ось ця досить поломана. Натерпілася ще за життя. І ось ми її знайшли. Зараз це гарненько нею ж прикупаю і піду на пошуки далі. Що ж, друзі, перевага високогірних Карпат полягає в тому, що втомився, з'їв афину і купаємо далі. Що ж я вам хочу показати? Насправді є цікава річ.
Можете помітити, що ось тут видніється ручка, і я вже був підважив і помітив, що є кришка від казанка. Я знову ж таки по ній проїхався, але погляньте, в якому вона бадьорому стані. Погляньте, ось Карпати, корівонька пасеться. І в нас ідуть цікаві артефакти. Поки що середньостатистичні, але тим не менш приємно. Продовжуємо далі. Так, друзі, один раз показую і все. Теж доволі таки частий гість в Карпатах, та щоб без шрапнельника. Це відстріляний стакан від шрапнельника. Ось тут обідочок з такими смужками, це означає, що він пролетів через ствол. Популярна річ, тим паче для глибинного пошуку, та й навіть не для глибинного, часта річ. Тому я підозрюю, ми будемо їх знаходити сьогодні часто, цієї експедиції. Тому показую лише один раз, що вони тут є. І усьо. Продовжую. Яка краса, просто неймовірно. Так, знову ж таки, один раз покажу і все. Афини ви знаєте. А це гогудзи. Вони ще не повністю дозріли. Ось так, але я їх все одно позбираю і схрумаю за ваше здоров'я. І благополуччя. Відкину зайве. Ням-ням-ням. Продовжую ходити тут по позиціях в пошуках щось цікавого. Ох, Карпати. Погляньте, яка неймовірна краса. Чути, як грім гримить. І десь, мабуть, падає дощик. Цікаво, чи він нас намочить, чи ні. Погляньте, це просто кайф. Що ж, друзі, вечір вже, прохолодно. І погляньте. Ось тут нам вдалося напікати штик-ніж. О, манліхер. Давно їх не знаходив. До речі, ручка в дуже бадьорому стані. Тут я помітив місцевість, де метал доволі таки бадьорий. Погляньте. Ух, яка ручка. Клас. Збереження дуже хороше.
Ну що ж, насправді вже все йде до вечора. Ще трішечки походимо і підемо в табір. Що ж, друзі, не можу для вас не зазняти, погляньте. Які красиві вечірні Карпати. Оце справжні високі Карпати. Тому що в нас на Львівщині все-таки зовсім іншого типу гори. А тут, погляньте. Не знаю, чи камера передає цю всю красу, але тут просто неймовірно красиво. Гляньте, друзі, іде дорога. І отут біля дороги ловимо потужний сигнал. І в нас граната. Австрійська РОР граната. Ось такі справи. Тож, друзі, вже помаленьку вечоріє. Ми йдемо до нашого табору. І по дорозі знайшли ще одну таку миску. Миску тарілку. Вона вже в гіршому стані, звісно, бо на глибині. Але сам факт. А, вона з ручкою зі всім. Ось. А, о, яка біленька, файненька. Але ось тут я її вдарив, ні, я з тої сторони вдарив. Ну, одним словом, сам факт, що є, попалося. Що ж, ось так робиться сир. Оце вурда, так? Це вурда, а це бут. Що ж, друзі, ось і завершується перший день. Знаєте чим? Гарненьким шашличком і кукурузкою. Ранок. День другий. Що ж, друзі, ранок, другий день і перший сигнал на сьогодні. Ось тут видніється якийсь металевий предмет круглої форми з ручкою. Я підозрюю, що це граната. Зараз я спробую обкопати по сторонам і її вийняти. Обов'язково вам покажу. Отож, обкопав, злегка підважив. Так як я і думав, це в нас граната. Але погляньте, в якому вона стані.
Ще навіть залишки написів є. Видніються капець. Ну так, я в такому стані ще не знаходив. Ось така ручна граната. Ось в такому стані. Так, можливо, написи так дивляться, так? Ну, одним словом. Інструкція по використанню. Але погляньте, який стан металу. Це просто кайф. Місцями збереження просто фантастичне. Клас. Дуже-дуже, дуже навіть цікаво. Не проти, я буду вам більш детально показувати весь процес. Що відбулося? Ось тут лежала одна граната, і я пропікав в сторону пінпойнтером. І ось бачу, є ще одна ручка. Скоріш за все, до такої самої гранати. Ось вона поруч лежить, дивлячись в цю сторону. Ця лежала ось так, а сусід ось в цю сторону. Зараз треба буде зняти ось цей великий об'єм землі і спробую теж гарненько її вийняти. Ось тут видніється лише ручка. Спробую обкопати і її вийняти. Ранок в Карпатах. Тихий, прохолодний, нетривожний і неймовірно красивий. Погляньте. Дуже-дуже гарно. І як приємно в таких природних умовах проводити пошуки. Це просто кайф. До речі, що ж, я був правий. Ось тут поруч, ось ручечка, і видніється ще одна граната. Зараз я спробую її підважити. І ось вона. Так, ну цього разу написів немає, але, якщо чесно, стан теж такий. Ага, ну а тут воно лежало, відбилося. І трошки в гіршому стані, якщо чесно. Але все при ній. Ну, ви знаєте, звісно, ми це все залишимо там, де ми і знайшли. Ось дві вони. І цікаво, чи буде там ще щось. Я обов'язково зараз перевірю.
Що ж, викопав ще одну приблуду. Я її вже убив. Спочатку я подумав, що це шрапнельник, потім пригледівся, що такі заокруглення має. І я зрозумів, що це щось інше. Пообчищав трохи. Ось тут спіралеподібне таке заглиблення. Дивіться, я направду забув, як воно називається, але це щось бронебійне. Щось десь летіло. Летіло і бомбило. Ось. Важкенька така штука. Всередині, я так зрозумів, мило. Ось. Ну, ось така штука. Якщо знає хтось точно, то напишіть. Цікаво самому, бо я колись знаходив давно на Волині, але вже призабув, як воно правильно називається. Ось така штука. Гарненько собі заранку прогулююсь. Ці дівчата, погляньте, знайшов ось таку річ. Щось ніби знайоме, а щось і ні. Одним словом, це точно щось для регулювання. Можливо, для регулювання нахилу зброї або приціл. Просто на гвинтівку точно ні, тому що воно з металу і воно таке прям велике. Але цікаво, можливо, хтось точно знає, що це таке. Воно, правда, в плачевному стані зверху лежало. Але річ цікава. Що ж, не знахідками єдиними. Погляньте, що я знайшов в Карпатах. Ух, який він красивенький. Біленький грибочок. Я насправді вже збираюся на обід. Ось, вламалася верхня частина, але погляньте, який гарний грибочок. Ось, іду я вже на обід, візьму з собою гриба. Друзі, ось і обід.
Що, зовсім?
Зараз перекусимо,
Постить?
Так, сьогодні в нього.
з'їздимо за водою і продовжимо.
А, і сьогодні п'ятниця, він сьогодні постить, так?
Що ж, друзі, все-таки грибний сезон в розпалі. Погляньте, які красиві грибочки. Клас. Ось тут частина сушиться грибочків, частина готується.
Частина ріже, все іде підготовка.
Та частина клас. Що ж, друзі, я сьогодні півдня копав просто шрапнельників величезну кількість.
Назад, іде.
Десь, напевно, штук 15-20. Копаю тут одну яму. Дуже багато гільз стріляних. Все в гільзах, і ось тут видніється ручка якогось ножика.
І ось такий був. До речі, ручка, таке враження, якби пластмасова, ебонітова. І ось був ножик. А гільз, ну, покажу ось скільки накопав. І ось воно все там знаходиться і уявіть собі, нічого більше цікавого. Ну і так буває. Ой, що ж, друзі, я щось поганенько виглядаю, мабуть. <laughs> Насправді сьогодні працював цілий день. І ну, зранку ще щось трошки попадалося цікаве. До обіду і після обіду, ну, взагалі геть. Я пішов трошки на розвідку. Були великі позиції. Піддавалися вони масованому артилерійському обстрілу. Ну, все в шрапнельнику, колючому дроті. Я не знаю, шрапнельників, напевне, 20-25 я сьогодні викопав, тому що ти ж не знаєш, можливо, там ще щось буде цікаве. Одним словом, день другий, розвідка, результату практично немає. Зараз готуємось до вечері, приймемо душ і завтра іду далі на розвідку. Вже пікати не буду, пройдусь, напевно, десь пів кілометра, кілометр в сторону. Там є ще одні позиції і спробую там походити. Ось такі справи. Все дається важкою працею. Але ми наполегливі. Отже, на сьогодні я завершую пошуки. Отже, друзі, ми зараз будемо вечеряти і погляньте, у нас тут є особлива страва, це є гаряча вурда, правильно?
Yeah.
Зараз гарненько засмакуємо і будемо лягати спати. Завтра новий день, нові пригоди.